Вас почути. Отже, що робити зі освяченими речами? Щодо ікон, то би звернув увагу на це, що треба розрізняти, що є ікони старі і є старі образи. Ікона – це намальована на дошці, образ на папері. І якщо ми не знаємо, що з ними зробити, що цей образ чи ікона, краще попитати в того, хто знає, а це найбільше у священника. І тому, якщо то ікона стара, намальована на дошці, точно не паліть їх, бо з освяченими речами так чинять. Віддай, принесіть до церкви. Якщо намальована на папері, їх спалюємо, а на вітер розвіваємо попіл. Або найкраще, де менше худоба ходить, люди ходять, викопуємо невелику яму, спалюємо в цій ямі і цей попіл присипаємо землею. Так само і з свяченою водою, не треба колекціонувати її. Цю святиню треба регулярно із благовінням і молитвою споживати на користь душі й тіла, не перетворюючи квартиру на пересувний музей обласного водоканалу. Невеличкої посудини буде цілком достатньо, щоб ставитись до неї як до особливої святині. Нагадаю, що мити ноги і підливати вазони свяченою водою – страшний гріх. Краще в той момент, коли ми принесли нову освячену воду, стару свячену воду виливаємо до криниць чи десь під дерево, де теж менше людей топче її. Так само спалюємо старе освячене зілля, яке чомусь вперто тримаємо десятиліттями. На моє особисте переконання, як тільки у вас з'явилося нове освячене галуззя, чи то верба, чи то зілля, старе втратило своє духовне і фізичне значення. Немає жодного подвигу у людини, яка раз у житті освятила щось у храмі і береже це як сімейний скарб багато років поспіль. Всім цим потрібно регулярно користуватися, а те, чим не користуємося, треба охоронити від блюзнірського ставлення і осквернення. Їх так само зілля вербу спалюємо.
Люди освячують багато всього у храмах впродовж року, а потім не знають, що робити з освяченим. До прикладу, у серпні благословляють в церквах плоди. А що зробити, наприклад, з освяченими яблуками, які зігнили та вже непридатні для споживання, або з освяченою водою, в якій з'явився осад або запах? Напевне, найважливішими богословськими поняттями у світогляді християнина є гріх і благодать. Через гріх у світ прийшла недосконалість, псування та всяка ущербність. Через благодать Божу, навпаки, люди мають можливість знищити на землі цей гріх і всі його наслідки. Бог, який піклується про людину, своїми спасительними енергіями дозволяє повернути цей світ до втраченого раю уже тепер, у цьому віці. Возносячись від нас на небеса, Христос заповів послати свого Духа Утішителя, який і настановить нас на всяку правду. Івана 16:13. Саме так сталося трохи більше, як за тиждень від того часу в день П'ятидесятниці. Тоді Дух Святий зійшов на учнів Христових, чим перетворив простих рибалок на апостолів, а їхнє зібрання звичайних людей на Святу Церкву. З того часу головним завданням церкви та усіх християн є подальше освячення та преображення Духом Божим занечищеної гріхом землі та всього живого, що є на ній, людей, тварин і рослин. Всесвіт, хоча й належить Богу, після гріхопадіння він все одно нині потребує освячення, прийняти його своєму Творцю. Римлян 8:22. Церковна традиція з давнини зберігає молитви та чини благословення різноманітних речей, навіть таких, які, здавалося, не мають для людини принципового значення. У требнику, тобто у богослужбовій книзі, в якій поміщено тексти відправ та молитов, можна зустріти згадки про молитви на різні потреби, благословення бджіл, над людьми, які страждають безсонням, над сіллю, над дітьми, яким погано дається навчання, навіть над колодязем, який впаде криса чи кріт, на копання криниці. Найменша, найнезначніша, здавалося, справа людини повинна розпочинатися з молитви та благословення, які надають їй силу та зріст. Тому зовсім не дивно, що поруч із головним християнським богослуженням, божественною літургією, існує ціла низка інших відправ упродовж цілого року. Ми освячуємо воду, свічки, оселі і так далі.
У зв'язку з цим у людей цілком справедливо часто з'являються запитання до священника, що робити з освяченими в церкві речами, які з плином часу або в силу інших причин втратили свою придатність. Насамперед зауважимо, що освячені речі заховуються або знищуються з благоволінням і молитвою наступним способом. Те, що можна спалювати, наприклад, старі церковні календарі, старі ікони, які не мають цінності, церковні непотрібні речі, старі облачення священника, зілля спалюють, викопують яму на городі і закопують у такому місці, де ніхто не може осквернити його. Якщо є річка з проточною водою, то попіл можна викинути у річку. Стосовно освячених фруктів, води чи навіть просфори та артоса, які роздають у провідну неділю, слід розуміти наступне. Богу ми приносимо найкраще. Найкращій формі ми молитвою надаємо внутрішнього наповнення та освячення. Якщо форма перестала відповідати здоровим вимогам, то певним вимогам до неї, то це вже біологічно та хімічно зовсім інша річ, не та, яку ми освятили, протухла. Але колись освячена вода – це не та сама вода, яка мала духовні та цілющі властивості. Зігнилі яблука чи інші фрукти, освячені колись священником, вже більше не є освяченими плодами, які приносили користь. Запліснявіла просфора більше не є просфорою. Так само, без жодного докору сумління, люди завжди доволі спокійно ставилися до заховування шкаралупи з освячених крашанок на Великдень. Так, іноді їх закопували в землю на місці, де ніхто не ходить. Але найчастіше робили те саме, що й з іншими відходами продуктів харчування. Все, що змінило форму та якість, перестало бути тим, що ми освячували та благословляли. Наприклад, деякі люди мають звичку зберігати багато років йорданську чи святовечірню освячену воду. Звичайно, в нормальних обставинах така вода швидко не псується та може зберігатися багато років. Тут важливо, щоб при освяченні вони ми там всяких речей не насували. Мені, як священнику, приходилося бачити і часник, і кусок хліба, і чого не хочеш. Повірте, така вода не буде довго зберігатися. Але немає жодної потреби зберігати їх багато років, як цінність саму по собі.
Вона приносить користь тільки тоді, коли її з вірою споживати. Чи може освячена вода попсуватися? Оскільки після освячення вода не змінює свого хімічного складу, але лише набуває нових благодатних властивостей, корисних для нашого духовного та фізичного здоров'я, то немає нічого дивного в тому, що вона може вести себе так само, як і всяка інша вода, якщо її зберігати в брудному посуді та неналежних умовах. Підведу невеликий підсумок. Після гріхопадіння людська природа стала схильна до розпаду, деструкції. І з кожним днем творіння Боже все далі відступало від тієї норми, яку встановив для нас Творець. А тому весь світ нині потребує свого освячення. Ми освячуємо себе, свої оселі, різні речі для релігійного та цивільного вжитку. Деякі з них зовні все одно піддаються тлінню, навіть після свого освячення молитвою, оскільки цілковито наслідки гріха будуть подолані лише в Царстві Божому. Ставитися до такого явища потрібно з розумінням та християнським смиренням. Речі, які втратили свої фізичні та хімічні властивості, водночас тратять і свої духовні ознаки. Вода, овочі та фрукти, інша освячена їжа перестають мати духовну складову після того, як фізично змінилися та втратили свою початкову форму. Тут важливо ще нагадати, ми освячуємо транспортні засоби, ми освячуємо благословення худоби, благословення поля, різних речей, коли ми благословимо пам'ятники. Це не освячення, це благословення, благословення транспортного засобу. І після того ми розуміємо, що освячену річ треба знищується, спалюється, машини ми не спалюємо. Тому це не освячена машина, а благословення, щоб Бог беріг від усяких злих нещасних випадків. Лише і до цього, до речі, слід робити і інший важливий ще висновок. Не потрібно набирати освячену воду бідонами та каністрами, а плоди, яйця чи іншу поживу освячувати в надмірних кількостях. Лише стільки, скільки потрібно буде для споживання. Освячену воду на Йордан слід споживати до нового освячення, а стрітенську воду попереднього року варто випити до чергового свята Стрітення. Так само, як і свічкою стрітенською, її не треба 12 разів посвятити. Посвячуємо на Стрітення, щоб на протязі року молитися при запаленій свічці, а не тримати її.
Здоровий глузд і традиції церкви говорять про те, що освячені речі слід заховувати особливим чином. Все ж робити так із освяченими священником плодам та стравами, які втратили свою чисть, потреби немає. Їх заховують разом із іншими відходами продуктів харчування. І, звичайно ж, у всіх складних або незрозумілих випадках я категорично раджу вам, дорогі мої, звертатися до свого духівника чи до парафіяльного священника. Навіть є можливість сьогодні в інтернеті. Групу проваджу «Запитай у священника». Краще запитайте у священника, але не у бабки, яка все знає. Священник на парафії не тільки для того, щоб будувати храми і відправляти служби чи треби. Так, це також важливо, але перший і найперший його обов'язок – бути вашим духовним провідником, батьком і порадником. Не ігноруйте такої можливості, іноді від неї залежить вічне життя людини. І на кінець ще про натільні хрестики. Якщо він зносився, скажімо, і людина хоче новий як бути, знаєте, що робити з незнайденим хрестиком? Річ у тому, що хрест, як пише апостол Павло, це сила Божа, і людині від нього неможливо отримати будь-який негативний вплив, та й дуже важко якимось чином його осквернити. Тому хрестик, який ми десь могли знайти, швидше за все людина просто загубила. Проте в народі існує повір'я, що в ніякому разі не можна носити знайдений хрестик, тому що ви будете все життя нести чужий хрест. Однак в церкві дещо інші думки щодо цього. Якщо ви знайшли чийсь хрестик, або ваш постарів, або не є дуже приємні спогади, то викидати його точно не варто. Якщо хрестик золотий чи срібний, ви можете віднести його в ювелірну майстерню, почистити, а після цього переплавити і зробити собі інший хрестик чи кулончик. А якщо хрестик дерев'яний, і він уже не може виконувати своїх функцій, то правильним рішенням буде прочитати над ним «Отче наш, Богородице Діво» чи іншу молитву і спалити його окремо від інших речей. При цьому попіл, що залишиться, висипати в місце, де ніхто не буде топтати. Так само можна вчинити і з вервичкою, яка, скажімо, розірвалася чи пошкодилася. Якщо ви не хочете його присутності у себе, чи це подарунок від певної людини, і ви хочете скоріше про нього забути, то єдиним правильним варіантом утилізації такого хрестика є його пожертвування на церкву або ж храм. Дійсно, у храмах приймають старі хрестики й знайдені. Їх зазвичай очищають, переправляють чи просто роздають бідним.
Освячені речі, дорогі мої, не можна викидати на смітник. Вони мають бути утилізовані шляхетним способом. Усе, що горить, верба, квіти, яєчна шкарлупа потрібно спалити. І зробити це слід на благодатній землі, там, де щось росте, тобто на городі, в садку чи на клумбі. Так само непридатну освячену воду слід вилити у квіти чи якусь городину. Те, що не горить, розбитий гіпсовий хрест чи фігурку, наприклад, закопайте у землю, але теж там, де земля благодатна, на якій щось росте, дерева, кущі, квіти. Немає жодних причин надмірно турбуватися долею свічкового воску, що зробити з тим недогарком свічки освяченої. Спаліть її і все. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мене, підпишіться на мій канал, залиште коментар, задайте своє питання, покажіть, як ви це чинили, і залиште лайк або дизлайк, щоб і інші могли про це почути. Амінь. Слава Ісусу Христу!